Всіх з днем народження. Дуже вам дякую за вашу роботу, за терпіння і зустрінемося через двадцять п'ять років.
Десять томів історії та двадцять п'ять років активної діяльності. Група компанії «РЕНОМЕ» святкує ювілей. За цей час компанія стала еталоном якості не лише у Рівному, але й в Україні. У галузях нерухомості, будівництва, виробництва будматеріалів, інформаційних технологій та розведення живої риби. Поруч із бізнесовими ідеями компанія активно втілює в життя корпоративні соціальні програми. Зокрема, опікується долями дітей з особливими потребами, проводить різноманітні екологічні акції та допомагає військовим у зоні АТО. Діяльність групи компаній відзначив рівненський міський голова Володимир Хомко. Відтак його заступник Сергій Васильчук нагородив працівників «РЕНОМЕ» почесними грамотами. Посадовець зауважив не лише фаховість та надійність підприємства, але й високий рівень відповідальності за своїх працівників.
Досить достойна заробітна плата і соціальна складова, тобто все-таки, повірте, що не просто взяти на себе відповідальність за стільки людей, в тому, щоб платити зарплату своєчасно, давати якісь соціальні преференції, це дуже важливо. Крім того, компанія, група компанії «РЕНОМЕ» відома і своїми благодійними, і меценатськими справами.
Гендиректор «РЕНОМЕ» Надія Гладкевич каже, зупинятися на досягнутому не збираються. Серед численних планів – розбудова та розвиток туристично-відпочинкової зони в Понебелі та активна робота над новим будівельним проектом «Спектрум», який уже називають кращим, ніж київський «Комфорттаун». Проте головне – це працівники, для яких «РЕНОМЕ» – сім'я, в якій кожен пишається своєю компанією.
Ми розширюємо нашу присутність по багатьох продуктах по РЕНОМЕ Смарт за кордоном і по програмному забезпеченню. Ми ми виводимо зараз на, на ринок новий тип обладнання. Це не пов'язано з банкоматом, але це знову ж таки пов'язано з грошима, це інший, інший сегмент. Якщо говорити про девелоперський ринок, ми проводили конкурс на кращий проект по Струтинську. Це, це, це наступний наш щабель.
Професійне визнання як закордонними партнерами, так і конкурентами. А ще злам стереотипів і невпинний рух вперед, незважаючи ні на які кризові явища. З таким девізом «РЕНОМЕ» працює ось уже двадцять п'ять років і планує працювати як мінімум ще стільки ж. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.